І ще одна реакція якісна для резорцину – це його взаємодія з похідними фталевої кислоти. В методиці у нас описана реакція з монокалієвою сіллю фталевої кислоти. Ми з вами проведемо цю ж реакцію з фталевим ангідридом. Для цього ми в пробірці змішаємо однакові кількості кристалічного резорцину, тобто ми ні в чому не розчиняємо, це тверда речовина, і додамо стільки ж приблизно фталевого ангідриду. І далі, як водовіднімаючий засіб, ми використаємо концентровану сульфатну кислоту, бо відбувається реакція конденсації, там виділяється вода, ну, треба якийсь водовіднімаючий засіб. Я додаю декілька мілілітрів концентрованої сульфатної кислоти і далі нагріваємо цю реакційну суміш. Ми зразу ж бачимо, що починає проходити якась реакція, навіть без нагрівання, ну і відповідно тепла пробірка вже. Але ми все-таки нагріємо декілька хвилин цю реакційну суміш. Бачите, такий червоно-фіолетовий утворюється розчин. Думаю, достатньо, тепер його треба охолодити. Після охолодження нашого розчину, я вам нагадаю, що утворився у нас флуоресцеїн. Ми приготуємо розведений розчин цієї сполуки, ну і відповідно подивимось на його специфічні властивості. Для цього я набираю в піпетку декілька крапель із реакційної суміші і ці декілька крапель додаю в воду. Ну, ви вже бачите по піпетці, що воно у нас флуоресціює. Ось це аналітичний ефект даної реакції, тобто ми отримали сполуку, яка відповідно флуоресціює жовто-зеленим кольором, ну ви це все добре бачите.